Всім привіт! Сьогодні у мене буде фотозона на Хрестини. Зараз мені пощастило, є світло на складі, тож я швиденько хочу все зібрати, підготуватись. Ну і слідкуйте за відео, буде цікаво. Готую зараз такі п'ятірочки, кульки п'ять дюймів. Тут у мене double stuff, там прості кульки, хром. Зараз їх надую. Просто раптом можуть виключити світло. Тож я вирішила спочатку надути кульки, потім вже шидинки до них прив'яжу. Тут у мене підсихає місяць. Такий пінопласт на полістиролі. І зараз ще подостаю всі каркаси. Так, показую, як отримати такий double stuff. У мене проста біла кулька дванадцять дюймів і кулька металик. Така. Кульки металик, вони такі півпрозорі. І щоб отримати такий ефект, щоб вона така була прям перлинка така, ми робимо double stuff. Ось так. Зазвичай на монтажі це займає багато часу, тому о, брак. Тому я роблю double stuff и. До речі, п'ятірки, кульки п'ять дюймів, ось вони. Я їх попередньо роздуваю, бо у мене компресор довго якось надуває їх. Тому я роздуваю цю кульку, а вже білу ставлю просто, не роздуваючи. Все залежить від компресора, бо може таке бути, що не надує. Double stuff, тоді треба дві кульки роздути. В такому випадку, мені здається, всі компресори надувають, коли кульки вже роздуті. І потроху збираюся. Вже поклала прожектори, подовжувачі, магніти.
Написи. Приїхали до ресторану, зараз розгружаємось і будемо працювати. На другому поверсі у нас фотозона буде. Фотозона буде тут, перед цим столом. Ці два нам треба зараз прибрати і почнемо працювати. Все прибрали, зараз будемо збирати каркаси. Сьогодні буду використовувати два каркаси. Круглий каркас ми зібрали. Зараз збираємо таку арочку. Отак вона розбирається. Зібрали каркаси. Зараз на кружечок я буду монтувати плівку. Буду робити матовою стороною. Ну а на цей каркас я хочу розмістити крила і ангелика. Все покажу вам у відео. Так, в мене складена плівочка, буду використовувати її в перший раз. От вона з цього боку вона така матова, а з іншого боку вона глянцева. Ну і по властивостям вона така, як, як клійонка, ну але така міцніша. Так от тягнеться, так мнеться. Так. Зараз зафіксую її в чотирьох місцях, згори, знизу і по боках. І потім буду розрівнювати, ставити як потрібно.
Якщо ви робите фотозону вперше, то краще використовувати саме матовою стороною, бо вам буде простіше її розрівняти. А, тому що глянець, ну, потребує додаткового часу, додаткового вміння якогось працювати з плівкою. А коли ви поставите матовою, вам буде легше розрівняти, і ви, ну, вже набудете якийсь досвід. І наступного разу, можливо, навіть зробите глянець, і у вас не буде виникати якихось труднощів чи страху, бо часто пишуть, що бояться працювати з плівкою. Насправді нічого страшного тут немає. Коли ви монтуєте плівку, можуть лишатись плями від каркасу, тому що фарба на каркасі, як правило, з балончика, можуть лишатись плями від магнітів. Це легко все прибирається, плівка не боїться ніяких розчинників, можна використовувати ацетон, можна використовувати розчинник шістсот сорок сім, здається, називається. Ну, іноді від таких плям від магнітів допомагає навіть просто звичайний засіб для миття вікон. Але краще брати, ну, з собою мати рідину для зняття лака, або ацетон, або якийсь розчинник. Якщо якісь плями, все це легко можна відтерти. Запас на такий каркас я беру зазвичай десять сантиметрів, тобто в мене каркас два двадцять, я беру два тридцять. Якщо ви використовуєте брус, то брус, да, там має п'ять сантиметрів десь товщину, то треба ще брати на нього, ну, десь двадцять сантиметрів, щоб нормально виглядало. Зайву плівочку я зрізаю. Ну, бачите, такий у мене запас ще є. Навіть якщо ви взяли прямо впритик, то нічого страшного, коли ви будете гріти плівку, її можна буде підтягнути. Ну, але краще комфортніше працювати, коли є запас.
Зараз хочу зрізати зайве, ну от саме в такому стані я плівку просто прикріпила магнітиками, зафіксувала. Не гріла, нічого абсолютно з нею не робила. Зараз я зріжу все зайве. Краще це робити зараз, ніж коли ви вже натягнете плівку. Тому що якщо ви будете наступний раз її брати, і натягнете і обріжете, і потім візьмете на наступний раз, то плівка може стягнутися і вам просто буде важко натягнути знову. Місця, де ніжки або якісь, ну, такі отвори на каркасі. Плівочку можна просто розрізати і так підігнути. Нічого не бійтесь, далі цей розріз вже не піде, навіть якщо ви дуже сильно розігрієте, як ви відрізали, так воно і буде. Далі так розходитись нічого не буде. Тож ці місця, де ніжки, я просто прорізаю, роблю як мені потрібно, все фіксую магнітами. От такий має вигляд плівка, просто закріплена магнітами. Я її ще не прогрівала, нічого не робила. На цьому етапі важливо максимально натягнути, і далі вже вам буде легше її розрівнювати. Такий будівельний фен. У мене тут два режими. Один трошки менше працює, другий більш потужний. Ну, в основному я використовую другий режим. Ніяких немає тут температурних режимів чи якихось ще. Мені цілком достатньо цього фену. Ще питають на рахунок, чи можна феном для волосся. Ну, фен для волосся коштує дорожче, ніж цей будівельний фен, і мені було просто шкода його використовувати. І, по-друге, він, ну, не такий потужний. Якщо в приміщенні буде холодно, то плівку ви взагалі не зможете розрівняти. Ну і плюс це ваш час. З будівельним феном ви це зробите набагато скоріше, ніж з феном для волосся. Ну, я ніколи не пробувала, чесно кажучи, рівняти. Я думаю, що така собі ідея.
Коли я розрівнюю плівку, я не грію прям все коло, а потім там щось тягну. Я беру собі якийсь фрагментик, там, от скільки тут, п'ятдесят на п'ятдесят. Прогріваю його не на одному місці, швиденько по всій поверхні. Так плівочка, е, ну, рівномірно нагрівається, і ви її підтягуєте. І всі зморшки у вас уходять. Якщо не уж, е, як, ну, щось лишається, якісь зморшки чи щось вам не подобається, знову прогріваєте і підтягуєте. Все, плівку закінчила монтувати. Зараз хочу на цей каркас змонтувати ангелика і крила. А тут у мене буде напис.
А, а, а прибрати там?
Змонтувала крила і ангелика.
Сьогодні написи використовую пінопласт і білий полістирол. Ну і бачите, полістирол, він такий глянцевий. Тут ще плівочку не знімала. Тримаються написи, як завжди, на магнітах. А за ці біндери я буду кріпити кульки. Збираю потихеньку гірлянду. А ну от я зробила зараз кульки дванадцять дюймів і дев'ятнадцять дюймів. Буду доповнювати ще кульками п'ять дюймів. З цього боку трошки. Така сьогодні у нас вийшла краса. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Ну а якщо залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. А також нагадую, що весь декор, який ви бачили на цій фотозоні, плівку, каркаси, магніти, крила, такі хмаринки і місяць, все це можна замовити у нас. Для замовлення звертайтесь в соціальні мережі.